Відкрий флакон і дозволь аромату огорнути тебе впевненістю, силою та харизмою, які ведуть до успіху. Це Scent of Money від Світлани Миськевич. Аромат, що не кричить, він ніжно шепоче про владу, стиль і гідність. Одна капля цього парфуму дозволяє тобі легко і впевнено досягати бажаного, без зайвих зусиль, у своєму темпі, у своєму стилі. Це не просто запах багатства, це аромат рішень, що змінюють гру. Він створений для жінок, до яких гроші йдуть самі. В ньому грайливість бергамоту й груші, у серці ніжність жасмину й енергія туберози. У фіналі солодка карамель і сила пачулі, що залишають ауру успіху. Будь королевою, будь жінкою, чиї рішення пахнуть впевненістю і магнетизмом.